Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі, в центрі сучасної культури. Тут сьогодні проходить Book Space. Також захід проходитиме і завтра. Тут представлені книжки різних авторів, різних видавництв. Вхід вільний. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось на товарному узвозі в центрі сучасної культури. Тут проходить Book Space. Представлені книжки різних видавництв. Можна їх придбати. Вхід на захід вільний. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.